Друзі, я вас вітаю. Сьогодні до вашої уваги ось ця малютка. Реально крута тачка. От ззовні ви дивитесь, вона вам швидше за все не подобається. По-любому там, типу, дизайн, фу-фу-фу, кошмар. Але я вас уверяю, реально тачка класна. Так. Хоч і вона маленька, але в салоні сидиш абсолютно нормально. Щоправда, з пасажиром приходиться сидіти чуть ли не в обнімку. Але терпімо. За такі гроші електричку, в принципі, не купити. Тобто, я би сказав, що конкурентів йому особо немає. Так, покажу ззовні, потім попрошу колегу, щоб він відзняв, як я буду сидіти сам за собою. У мене рост приблизно 1,73 м. Покажу, як воно. В салоні комфортно, є у нас автоскладування дзеркал. Бачите, дзеркала зложились. Комплектація крута. В такий бюджет, мені кажеться, аналогічних автомобілів немає. Що у нас? Запас ходу у нас реальний, от, каталися на цій машинці, реально проїжджає зараз в холодну погоду, от там в районі 0, мінус 2, проїжджає 70 км. Тобто для міста ідеально. Якщо так врахувати, у нас 100 км буде виходити по грошам приблизно, ну, гривень 25, напевно, десь отак от. О, вже сама закрилась. Приблизно 25 гривень 100 кілометрів, це, щоб ви собі розуміли, це дешевше їздити, чим на трамваї їздити. А тут ви не прив'язуєтесь ні до чого. Так, ще перевага цієї тачки, вона на задньому приводі. Можна зимою роздавати на ньому, давати бочком. <laughs> Так, покажу по салону. Це у нас 2012 рік. Пробіг 96 тисяч кілометрів. Батарея там в районі 90, цей Soh в районі 90 у нього, якщо потрібно, виписку дам, покажу. Плюс ходовку перевірили, технічно все в порядку, питань по машинці немає. Передні, задні електросклопідіймачі, є автоскладування, блокування задніх вікон. Якщо чесно, в такий бюджет електричка, ще якісь навороти в ній навіть є. Якщо чесно, я думав, що от, якщо в такі гроші електричка, то вона нічого не може, там мають бути механічні навіть склопідіймачі. У нас є порт швидкої зарядки, електродзеркала, автоскладування дзеркал. У нас навіть є стабілізація. Так, ну що ж. Ну, круїз контроля немає, але опять-таки це автомобіль чисто для міста. На трасу ми на ньому виїжджати не будемо. Хіба що ми будемо десь в передмісті жити. Так що якось так от. Так, завели машинку.
Скажу так, їздили на ній, вона проїжджає в районі 70 км, але це пічкою користувалися мінімально, щоб чуть-чуть нагріти салон. В принципі, в електричках пічкою краще всього не користуватись, інакше включаємо пічку, сразу відсотків десь на 40 запас ходу урізається. Так що це таке от. У нас є кондиціонер. Ну, що ще потрібно? У нас є підігрів сидінь даже. Підігрів сидінь раз, підігрів сидінь два. Ще плюс тут у нас є USB. Підігрів вікон, точніше заднього вікна. Є розетка 12 вольт. Ну таке, особо немає що далі показувати. Остальне все простякове, є все, що потрібно, в принципі, для автомобіля, скажімо так. Салон в гарному стані. Ззаду місця достатньо, тобто я сам за собою сідаю, абсолютно в порядку. Плюс у нас є нахил спинок. Бачите? То виставляємо собі. Можна поставити вертикально, тоді у нас буде більше місця в багажнику. В комплекті зарядне. Вроді би така малютка, але тим не менше 4 місця є. Як бачите, салон в гарному стані, але 96 тисяч кілометрів – це невеликий пробіг, хоча це вже якби рахується пробігом для електричок. З іншої сторони, для електричок краще їздити на них, чим щоб вони стояли. Я в електромобілях не спец, особого опита не маю. Ну, як-то так. Так, зараз ще покличу колегу, щоб він відзняв, як я сиджу сам за собою, щоб вам було цікавіше побачити, наскільки місця в автомобілі. Машинка розмитнена, пройшла сертифікацію та готова до першої постановки на облік. Так, переходимо до салону. Все, знімаєш? Добре, що знімаєш. <laughs> Так, дивіться, як у нас по місцю з моїм ростом, ну, приблизно 173 сантиметри. Місця більш ніж достатньо. Якщо це буде якась маленька їздити жіночка, десь так метр 55 ростом, то місця буде ззаду і взагалі ще більше. Скажімо так, ну, відчуваю себе комфортно, плюс є мікроліфт сидіння, як бачите. Можна піднятись вище, нижче. В даному випадку я сиджу в самому низу. От, сижу, в принципі, як в своєму автомобілі, як взагалі їжджу, от комфортно себе відчуваю за кермом. Зараз перейдемо назад, покажу, як я буду ззаду сидіти.
Так. Спинку відігнув. Спинка ззаду, до речі, відхиляється назад, і сижу я тут абсолютно комфортно. Місця ногам, ну от, якщо я сижу, ну от, якщо розслабитись, сісти, ну, місце ногам є, я сижу комфортно. Якщо ви будете ростом десь там 1,85 м і за собою будете сидіти, тоді, звичайно, місця буде мало. Але це ваш автомобіль, для чого вам їздити ззаду? <laughs> Так що якось так, місця тут реально достатньо. Нахил спинки дозволяє збільшити чуть-чуть багажне відділення. Так що реально вона зовні тільки виглядає маленькою. Якось так. Все ж, ми паузу.
Ще один момент, який я хотів відмітити, що мені сподобалось в цій машинці, це наскільки легеньке кермо. Тобто, якщо там для дівчини, для жінки, та й в принципі навіть для мужика в комфорті, реально це класно. Легкий руль. І ще, що хотів сказати, це заявлений у нього запас ходу заводський до 130 км. Ну, але реалії трошки інші. Знову ж таки, ми іноді там включаємо печку, іноді ми там можемо нажати, там, притопити сильніше, і тому одразу пробіг машинки зменшується. Так що треба вміти, що, скажімо так, їздити на електричці. Тобто, якщо ви ніколи не їздили на електричці і не розумієте як, то у вас економна їзда не вийде. Будете багато витрачати енергії і проїжджати набагато менше. Тому якось так. Так, пишіть, щоб я пристібнувся. Я пристібатися не хочу, ми нікуди не їдемо. Так що приїжджайте на тест-драйв.
Ну що ж, по місцю, в принципі, все зрозуміло. Хочу нагадати, що ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка 1В. Маємо дуже-дуже багато автомобілів. Бачите, майданчик, ну, ще не повний, але майже дуже багато автомобілів, але це не всі машинки, які у нас є. Можете більше автомобілів побачити у нас на сайті vincar.com. Посилання залишу внизу в описі, плюс номер телефона мій і телеграм-канал. В телеграм-каналі всі автомобілі актуальні. Там я переважно даю посилання на YouTube, плюс 10 фотографій і короткий опис. І, ну, контакти, мої номер телефону для зв'язку будуть. Тому звертайтеся, приїжджайте на тест-драйв. Є ще у нас варіанти по електричкам. Пару днів назад продались дві зойки, тільки заїхали, одразу забрали. Плюс є така ж сама машинка у нас в фіолетовому кольорі. Є пижик електричний, 21 чи 22 рік, 21, по-моєму. Коротше, вибір є, приїжджайте, дивіться. Запрошую вас в гості на каву, на тест-драйв. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.